Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я, як завжди, буду вам показувати кроликів. <clears throat> Нічого сьогодні такого не буде вам, ніякої інформації, просто кролики. Просто покажу. Не знаю, надоїли вони вам чи не надоїли, але зараз поки що немає що знімати, але зовсім скоро будуть з'являтися нові тваринки у мене. Сьогодні вже буду заказувати перепелині яйця і буде вже відео про перепілки. Потім ще скоро заведу бройлерів. І будемо так потихеньку щось нове і нове заводити. Давайте я вам зараз покажу. Ну тут нічого такого немає, що показувати. Тут кроличка, строкач. Ще поки що її ніхто не злучав, сидить собі. І все. Так, закриваємо. Тут кроличка з кроленятами сидить. Он там всі її кроленятка. Давайте я вам відкрию, покажу їх. Оп. Оп. І оп. Ось так от. Тут кроленятка є. Просто кролики вже дуже багато кролички приводять. Можливо, хтось близько, там десь в Вінницькій області живе і хоче собі кроликів в Каліфорнію. Пишіть в коментарях і зможемо, якщо зможете приїхати, зможете собі там вибрати, яких схочете. По відео можете подивитися все, як там, що там. І все. Тут так само кролик-строкач сидить собі, п'є воду. Тут нічого цікавого. Далі у нас йдуть кролики Каліфорнія. Ну, це вже давно відділили від кролички. Ось вони тут такі сидять. Самі. Вже взрослі. Вже пару штук продав, але ще є повно. Тут також вже відділили кроличок. Ось вони також тут самі сидять. Теж п'ють, щось там їдять, такі кормушечки в них були перепілок, зараз кроликів, таких перепілок немає. Класні дуже кормушечки, хто там хоче, можете теж зробити, просто купити профіль. І все, і просто такі класні получаються, їх можна причепити, прикрутити там. І все, і кролики не перекидають, дуже багато гратися з цим не треба, собі взяли повздовж клітки, залупили, якщо там не хочете ставити, щоб там не перекидали. Взяли, поставили і все. Дуже класна кормушка.
Так, тут у нас кроличка. Французький баран. Сидить така сама маленька. Така що ти? О, вже якась вона не така перелякана. Ну, все одно боїться, ну вже хоч до рук трохи йде. Не? Йдеш ти до рук чи не йдеш? Ось така кроличка. Сьогодні така класна погода, такий день класний. Сонечко, тепленько. Саме відео знімати. Тут сидить строкач. Така. Теж трошки побаюється. <laughs> В неї морда якась така цікава. Ще не знаю, скільки вона важить і що це. Треба буде скоро знов важити їх. Ось ця кроличка вже має десь з дня на день приводити. Вже носа сіно в зубах, зараз не носа, п'є, їсть, але дуже часто вона носить, але вже скоро будуть кроленятка в неї. А цю відділили, сиділа ось з тими маленькими кроленятками. Поки що віддихається. І все. Ну, все видно по цій, що вона вже така пузата, вже скоро має приводити. Йдемте ще туди в хлів до французьких баранів. Так, ось тут вони сидять, чилять. Такі кролички. Ой, випала кукурузка. Даю всім кукурузку. Також, можливо, там в когось немає чим годувати. Зараз є люди, які молотять поля, залишили їх там зимувати і вже починають молотити. Також можете піти там на поле назбирати за комбайном. Втрати зараз великі, так як кукуруза звисає, там дуже багато випадає. Ще якщо погано комбайни молотять, то можна назбирати так кукурузки. Ось ця кроличка злучена. Така, ну ще по ній не видно. Десь 20-21 числа має приводити. Якщо все нормально буде, то приведе. Ось так. От я трошки попутав, я хотів цю злучити, так як вона більша оказалася. А я щось думав, що ця більша і важча. По рокам вони однакові. Це дуже кроличка спокійна та більш така агресивніша, якась буйніша. Давав хрустики, вже закінчились хрустики, то тут кукурузка в них. Такий мішаю, даю три коробочки кукурузи, три коробочки ячменю і коробочку пшениці. І таке вони їдять. Ще даю яблучко. Оба, <laughs> а тут кот <laughs> теж прийшов. Хоче в відео.
Хе-хе. Що ти? Голова. Що він тут ходить? Не поняв. Дивиться, це охранник їхній. Він все дивиться, обдивляється тут, щоб ніхто їх не трогав. Ось так. Да? Мишей ловити не хоче, то хоч <laughs> дивиться, що тут робиться. <laughs> Скучно йому щось. Він постійно сидить на вікні, спить, а це прийшов, ходить теж. Робить вид на камеру, це він на камеру так дуже робить вид, що він дуже хазяїн такий. Ось так от. Можливо, він прийшов мишей ловити, так як просто дуже багато мишей. Тако, ось іменно я ось казав, що намішав кукурузи тут, пшениці, це все. Воно стояло. Ось це все стояло тут. І просто миші з'їдали там коробку ту за 2 дні. Теж накидали їм яду. І також вони з'їдають. Я тако ввечері вже як хлів закритий, заходжу ввечері до. А, яблука кролям приніс. Заходжу, а вони тако всі тут вокруг стали вокруг цього яда і їдять. Я заходжу, вони щось порозбігалися, та не може вилізти, щось стала там в кутку, та вже така якась розкумарена вже. Все доходило. Та й таке, не знаю, це просто їх дуже багато, як їх виводити. Ну так і будемо сипати трійку, можливо, щось дасть. Так, ну давайте вам ще цю кроличку покажу. Що там вона? Це така, не особо щось хоче до рук йти. Ну вона більшечка така, в неї тут береш і просто навіть хребта не чувствуєш, таке збите, таке масивно. Трохи погано видно. Ну, вже зараз весна, вже буде. Вже так трохи лучше видно, ніж раніше, але ще буде світліше. Ось так от. Також в неї тут яблучка, ну ця більше їсть яблука, але теж не хоче їх їсти. Тут ще хрустики в неї осталось. Ця щось поганіше їсть і більше набирає. Як це так, не знаю. Все. От і все на сьогодні. Показав вам своїх тваринок, кроликів. Вже буду, вже сказав, заказувати буду перепелині яйця. Напишіть в коментарях, чи хочете побачити, як я закладаю інкубатор, що я роблю і взагалі, чи вам цікавий цей процес. І якщо вам буде це цікаво, напишіть в коментарях, і я обов'язково знімлю вам. А на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. До нових зустрічей.